І так, всім добрий ранок. Вже приїхали на водойму. Будемо зараз розкладатися, підготовку вести. Е, зараз всі чистять сектора, тому що по регламенту всі мають почистити сектора, щоб вже завтра було більш-менш чисто. В когось гірші сектора, в когось кращі, але должно бути все чисто. Тому зараз чистимося, потім будемо розкладатися. Записуй.
Рыболовный привет. Вы на канале Страшная рыбалка, и с вами Алексей Страшный.
Та не страшно, ще раз. Сергієнко Ігор каналі, блін.
На канале Сергієнко.
Давай, ви на каналі Serhiienko Fishing, блін.
Ой, вот нету настроения, нету, вот нету. Хочется думать о рыбалке, о таких вещах.
Приветствие уже было.
Да, да.
Ну все ж записуємо, блін. Давай. Кажи, ви на каналі Сергієнко Fishing, блін.
Иванчик, я не хочу, не хочу. Да. Подпишитесь, пожалуйста.
На канал Страшна рибалка. Так, ну що, декілька хвилин до закорму. Другий день тренувань, третій вже, мабуть. І зараз будемо, я вже готовий, зараз будемо починати тренування. Зараз робимо невеличку підготовку по корму і в бій. Так, старт закорма пролунав, тому зараз бистренько кормимося. І вже потім стартуємо. О, що це ми з одної точки будемо ловити? Думаєш? Все, старт. Бій. Оба! Перша риба. Перша риба бичок. Чорноморський, блін.
Так.
Ти, ти, ти уявляєш, зараз случится тот момент, коли Льоха виставить ворота. Ти, ти...
Та хай ще принесе я спочатку.
А что, Леха, Леха уже всех выступил?
Да.
Да.
А? А какой вес?
Ти що, перший раз?
Два восемьсот с копейками.
То есть с ведром.
Ну да.
А сам максимальный вес какой?
четыреста пять. Да? Это ж ваша надежда, ваш подопечный. С какую он вам бутылку должен по счету?
Да я уже ебался ждать.
Где Саша, ящиками надо уже переходить.
Чего у тебя вот, э, ну, грубо говоря, последние сорок минут случился провал такой?
Бо я почав експериментувати.
М.
Бо воно наче вже доходило до того, що вже через раз клювало, поняв?
Типа затык начинался, да?
Нет, у тебя было все очень хорошо.
А потім.
Предыдущие пятнадцать минут у тебя было просто феерично.
Да.
Ну, я ж все писал. Ты за пятнадцать минут словил девять рыб.
За пятнадцать минут девять рыб. И потом за следующие пятнадцать минут три.
Угу. І отакі.
А сколько по счету, сколько у тебя рыб всего было?
п'ятдесят одна.
пятьдесят одна.
Ну, ну, знаете,
Плюс бичок. Плюс п'ятдесят одна з половиною.
Ты его сразу рубанул, он посидел, посидел, до того, как.
Не, сразу він почав ловити.
Ні. І він мені сам каже, що в мене, короче, типу, Ігор рубанув. Ну дивись, перше время от у вас. Ти коли поставив цю кормушку? Ти ж починав з великої?
Угу.
А коли поставив цю кормушку?
Я не міняв кормушку.
Ти з неї починав?
І заканчивав.
З неї починав.
Я вообще ні разу не міняв кормушку.
Ну, от пе- перше время він ловив велику кормушку крабом, він лучше тебе ловив.
Хорош. Он тут рассказывает, что у них там поводки по полтора метра.
Угу. Та він просто со старта лучше почав ловити, тому він в краю.
Тоже меняет, и на проводки вот.
До нього риба перша прийшла.
А, говорит, это, знаешь, зачем они полтораметровые поводки?
Тільки потім я її перемив.
У них же дырны, они ставят тяжелые кормушки, она в них быстрее тонет.
У нього, у нього, у нього, блін, мені кажеться, у нього він темп не дорабатує.
Говорит, для этого им нужны длинные поводки. У меня есть легкие быстро, под легкие кормушки, нахуя мне длинный поводок?
А може, він питався перетемповувати її? Ну, він же ж п'ятнадцять секунд там питався делать.
Ну що, тренування закінчили, ловили дві з половиною години. Л- е, Остальні учасники ще продовжують ловити. Ну, в принципі, ми е, ті задачі поставлені, розібралися з ними, е, всі добавки перевірили, всі компоненти живі, е, прикормку, все перевірили, все занотували, тому зараз залишилося обговорити, в кого що найкраще працювало, і визначити найкращу е, тактику. Тому зараз будемо збиратися і готуватися вже до туру.
Отак виглядають зібрані речі одного спортсмена. А ну дай, Юра, пройду.
Ось що. Початок, там десь кінець. Мусорка не рахується.
Сіли перекусить борщика на зупинці. Місцева популярна набережна, набереж, набереже, набережень, <laughs> набережінська кафешка. Да? Коротше, приїхали дуже їсти добрий борщ. Зараз будемо його тестувати, пробувати. І будемо обсуждати тактику на завтра. І...
Будем ее тоже тестировать и пробовать.
Ні, ну ми вже і протестували, будемо, будемо завтра пробувати. Тому якось так. А на вечір шашличок.
К нему никто.
Вітаю вас на Кубку України зі спортивної ловлі риби фідером в чарівному місті Українка. Нам тут завжди всім подобається. Е, вітаю вас на офіційному відкритті. Давайте його зробимо досить швидко, в темпі, щоб ви по регламенту зайшли в тур. Е, в першу чергу, ще раз хочу вас привітати, щоб один другого. Дякую вам, що всі зібралися. І, в принципі, майже в тому самому складі, що було на чемпіонаті України, ми зібралися на кубок.
Слава Україні!
Тепер давайте перейдемо вже якраз.
Ні, ти скажи, що Кубок України.
Кубок України вважаю відкритим.
Тепер ви мої.
Передаю вас в руки Олександра Шевченка.
Всім привіт! Сьогодні вже стартує перший тур Кубку України з ловлі риби фідером. Ми вже пожеребкувалися. Я випав в зоні А. Це у нас зона, в якій ми тренувалися перший день. Майже під край зони Б, тому, в принципі, доволі непоганий сектор. Зараз вже починаємо підготовку і скоро старт. Схід сонця неймовірно красивий. Всі вже починають вигружатися. Поки машини всі позаїжджали, всі вигружаються. Всі вже навіть починають чиститися. Так, ну що, вже йде перевірка прикормки. Я майже розклався.
Удочки лише залишилось розкласти. І там у нас проходить уже перевірка прикормки. Тому готуємося. У мене вже все готове. Сектор А шість. Тут животина, корм, добавки. Все як положено. Ждемо. Ну що, підготовка вже повним ходом завершена. Декілька хвилин буквально залишилось до старту. Тому, в принципі, вже майже всі готові. Я готовий на всі сто відсотків. Тактика, думаю, буде робоча, тому не пропускайте, підпишіться, хто ще не підписався, і слідкуйте. В турі не можна користуватися телефоном, тому е, знімати я вже не буду. Зустрінемося після туру вже на зважуванні.
Обов'язково.
По команді, Ігор.
У него? Он, у него девять килограмм будет.
Это за три дня?
Да?
Можна?
Не, это на карповый.
Serhiienko Ігор, ні хвоста, ні луски, Запорізька область.
Стоп, стоп, стоп.
Убили весы.
Можна.
Бара-бара-бара. Давай. Там Проверяй. Балки висят. Там где-то лист здоровый. Да, да, я вижу. Нет, там лопу даже где-то.
Там где-то крупная рыба была.
Все, значит, нету.
п'ятдесят двадцять шість.
Ігор.
Хорошенькая.
Отут? Да. То я не начав ноль писати, закреслив. Моя вага, щоб ти знав.
І всю рибу в воду.
Такий ось батончик. Ну що, тур закінчився. Виступили ми майже ідеально. Я зайняв перше місце в зоні з вагою п'ять кілограм двісті грам. Друге місце там десь чотири триста і третє місце три чотириста. Олексій також зайняв перше місце в зоні, Андрій Анайко також перше місце в зоні, і Івану не хватило двісті грам до першого, тому зайняв друге місце. Зараз дуже втомлені, спина болить капець. Збираємося і готуємося до завтра. Завтра відповідальний день, вирішальний, тому завтра головне нікому не заякорить. Іван, кажи, яке місто?
Вітаю, Ігорю. Я другий сьогодні, ребята.
Яке місто? Ну нічого, нам, нам, нам хватить.
Бля, але йшов, казали, що п'ятий.
В смислі?
Ну, на другому часу казали, що я п'ятий.
А. Вийшло не без пригод. Заїжджа, заїхав на С Т О, бо зранку десь їхали і наїхали десь на якийсь гвіздок. Ще не знаю, що там. Зараз хлопці подивляться. Ну, коротше, так, поки доїхав до тура, спустило. Компресором накачую. В принципі, їхати можна, але спускаю. Тобто за весь тур знову спустило, тому зараз швидко робимо і їдемо далі готуватися до другого туру.
Один раз в году и палка стреляет, Алексей.
А, Ванюша. Я никому, никому не скажу. Игорёня, и ты тоже не знаешь. Видишь, секрет успеха. Клей. Я его беру все время. Сегодня как заклеил опарыша. Как дал.
Как заклеил
Так ти
Густера вот такая.
прикормку, все аж пошел ведро.
вже до кінця правду кажи, що ми корм ним клеїли. Я сьогодні, як доставав корм, <laughs> то таким, блін, одним куском, коротше, так глаз і в друге відро хляб.
Клея чик-чик в прикормочку и туда. И густера такая. Кабаны клюют. Так вот. Никому не говорите.
То що, сьогодні має Іван мороженое всім купляти, сьогодні він якорь.
Якори.
Кажу, сьогодні ти мороженое всім купляєш, сьогодні ти якорь.
Ну ладно.
Ладно.
<laughs> Та ні, я ж...
Ладно, ладно.
це шутка, в турах не вважається.
Да. Серьезно?
Ну да.
Хорошо.
<laughs> Так, зараз знаходимося на дачі в Андрюхи. Іван, чим ми займаємося?
Ну, мясо жарим, бухаем, короче. Одним словом, у нас Кубок України. <laughs>
Насправді підготовимося. Опариш, просійка. Там у нас Андрюха миє лотки, жариться м'ясо. І тут зараз ми будемо маркерити удочки. Я вже почав розкладатися. Коротше, підготовка повним ходом. Іван, твої враження від сьогоднішнього тура?
Короче, я сьогодні другий. Вообще, результат же ж прикольний, ну, гарний.
Да.
Але, типа, к***ка всі... Ой, <laughs> пі-пі-пі. Але коли всі беруть одиничку, а ти береш двоєчку, то якось, блядь, на душі не дуже добре.
Да. Ну, завтра ж реабілітуєшся, правильно?
Намагатимемось.
Так, тут у нас Андрюха миє лоточки. Ще один Андрюха жарить м'ясо. Яке сьогодні буде м'ясо?
Сегодня будет домашняя курочка, а завтра стейки из яловичины.
Може сьогодні стейки, чуєш, завтра мене не буде.
Все поздно.
<laughs>
Но я думаю, что мы можем дойти, дойти сегодня и до стейков с яловичиной.
Да? Если... Да, в принципі, ще, ще, ще не вечір, да?
Да.
О, яка смакотіща.
А?
Ви подивіться, яка смакотіща. Це просто кайф. Так, розкладаємо фідерки. Так, ну що, погнали. Оп. Один, два, три. Все, всі фідера отбиті, заряжені, все, завтра другий тур. І вже традиційно м'яско на вечір.
Ого, сколько ее, я думал.
Это еще не все пожарены.
Всім добрий ранок. Вже скоро початок другого туру Кубку України. Ми вже майже готові. Настрій дуже такий е, хвилюючий, тому що, е, як кажуть, головне зараз повторити вчорашній результат і нікому не заякорить, щоб не зійти з турнірної таблиці. Поки ми на першому місці, ну, а далі буде видно. Я сів в зону Д, шостий сектор, це саме початок від пірса. Ну, будемо дивитися, як тут. До речі, вчора Андрюха Анайко також ловив в цьому секторі і зайняв перше місце в зоні.
Готується.
Сектор Д шість. Serhiienko Ігор, ні хвоста, ні луски.
Погане місце. Тут видалося. О, то, то, того. п'ять кіло. п'ять, п'ять кілограм, ну одна вся. Кілограма чотири. Бачите, ви кажете, риби нема. Риби повно. Ага.
чотири кілограма дев'ятсот тридцять дев'ять грамів.
Ну що, другий тур закінчився з феноменальним результатом. Е, у нас чотири одиниці. Це просто неймовірні емоції. Ми це зробили і ми володарі кубку. Зараз буде нагородження.
Ще раз, друзі, доброго дня. На офіційному закритті церемонії нагородження переможців Кубка
України сезону двадцять двадцять три зайняла команда сумою місць дев'ять, балів тридцять сім, тридцять сім тисяч триста тридцять вісім. Команда «Ні хвоста, ні луски», Запорізька область. Вітаємо! Це а саме Страшний Олексій, Тищенко Іван, Сергієнко Ігор, Ганайко Андрій.
Сейчас подождите, еще приедет электричка.
Ура!